Віталій Кулик, політолог, директор Центру досліджень проблем громадського суспільства, долучається до нашого ефіру. Доброго вечора, пане Віталій. Ви нас чуєте?
Так, добрий вечір. Чути мене?
Так, вас чути прекрасно. Пане Віталію, ось ми бачимо черговий, да, етап, черговий виток цієї ситуації. КСУ буде перевіряти на конституційність Харківські угоди з Російською Федерацією. Чому їх тепер перевіряють? От саме зараз, і чи можуть їх визнати справді порушенням законодавства і зрештою розірвати?
Ну, по-перше, для мене дивно, чому зараз, тому що та ж сама Росія ще в квітні 2014 року своїм рішенням на законодавчому рівні відмінила будь-які угоди, пов'язані з розміщенням Чорноморського флоту. І згідно тих самих Харківських угод, одна із сторін, яка порушила ці угоди, вона робить їх нікчемними, тобто тими, які не діють. Тому, як на мене, це мали зробити ще в 2014-2015 році, і те, що затягнули, це політична відповідальність керівництва і, зокрема, законодавців, які мали звернутися до Конституційного суду з відповідним поданням. З іншого боку, так, у нас є ситуація, коли треба привести до якогось логічного завершення всі наші взаємовідносини з Російською Федерацією і, зокрема, визнання цих угод неконституційними відкриває певні можливості для прибирання будь-яких юридичних зачіпок, які могли б, скажімо, потім лягати в основу контрзахисту Росії або спадкоємиці Росії, коли будемо виставляти стосовно них свої претензії в судах, міжнародних інституціях по реституціям після нашої перемоги. Але це також питання достатньо віддаленої перспективи. Є ще одна політична складова. Політична складова полягає в тому, що оскільки є порушення Конституції, то гіпотетично, теоретично, це і, власне кажучи, є досудове розслідування СБУ, відповідальність, у тому числі кримінальну, за порушення законодавства та Конституції мають нести ті, хто провів це рішення через парламент та голосував за нього. Нагадаю, що це не лише чинні, там, на той час чинні міністри та президент Янукович, міністр юстиції Лавринович, міністр закордонних справ Грищенко та міністр оборони Єжель, а вони зараз знаходяться, до речі, в розшуку, але і депутати Верховної Ради та керівництво Верховної Ради, зокрема спікер Верховної Ради Володимир Литвин, депутати фракцій, які голосували за відповідне рішення про ратифікацію Харківських угод.
Пане Віталію, так ми побачимо ще, так, ну, можливо, якесь збільшення кількості людей, які за це не мають нести відповідальність, крім Азарова і Януковича.
Тут є ще нюанс. Справа в тому, що сучасний виконуючий обов'язки голови Конституційного суду Сергій Головатий, його картка також голосувала під час ухвалення ратифікації за Харківські угоди. Хоча на той час пан Головатий перебував у Страсбургу, і зараз він стверджує, що це було без його відома. Але насправді ми прекрасно пам'ятаємо, як голосували на той час в Верховній Раді руками та іншими речами, ногами там чимось іще. Як в Верховній Раді передавалася карточка, і, зокрема, покійному тоді Чечетову, і що це було узгоджено. Багато депутатів фракції регіонів стверджують, що пан Головатий навмисне передав ту карточку. Зокрема, суддя Конституційного суду пан Сас про це відверто стверджує, звинувачуючи Головатого в зраді батьківщини через те, що він голосував за Харківські угоди. І зараз пан Головатий, тимчасово виконуючий обов'язки голови Конституційного суду, більш того, він ще суддя-доповідач по цій справі. Наскільки мені відомо, він навіть звернувся до секретаріату Верховної Ради, щоб отримати довідку про те, що він перебував за кордоном у Страсбургу під час голосування, щоб таким чином захистити себе. Але подивимося, як буде працювати Конституційний суд, яке воно рішення прийме, оскільки є значні запитання до вмотивованості Конституційного суду розглядати подібні питання, власне, чому так тягнулося. Можливо, частина політичного класу, які були на той час депутатами або пов'язані клієнтами тих депутатів зараз, які перебувають у владі, не зацікавлена в тому, щоб всі крапки над «і» були поставлені. Зокрема, була визнана ця угода неконституційною, відповідно, відкрилася перспектива притягнення до кримінальної відповідальності і депутатів-законодавців, які ратифікували цю угоду. А це, нагадаю, що це більше 226 депутатів Верховної Ради, деякі з них до сих пір знаходяться у Верховній Раді депутатами Верховної Ради. І це питання також до існування самого парламенту, наприклад, що буде з тими депутатами, які можна буде звинуватити в зраді батьківщини таким чином. Чи будуть вони позбавлені депутатського мандату, чи не порушить це політичну архітектуру більшості, яка на даний момент сформована, дякуючи голосам позафракційних та голосам інших фракцій, а не лише слуг.
Пане Віталію, ви особисто вірите в цю перспективу?
Мова ж йде і про спікера Верховної Ради, і решта високонаших посадовців тодішніх і нинішніх, як ви кажете. Ви вірите в цю перспективу?
Я вважаю, що Конституційний суд може ухвалити рішення про визнання неконституційними угоди. А от стосовно того, яка буде далі формулювання, з якої буде розтовкмачено, тобто інтерпретовано це рішення, як дасть висновок Конституційний суд, це буде залежати в першу чергу від політичної волі. Наш Конституційний суд, не дивлячись на те, що Тупицький зараз у бігах, є достатньо дискредитованим. Починаючи з 2010 року, його рішення є такими, що не мають якоїсь правової чистоти. У нас розірване оце поле, конституційне поле, яке мало б скріплювати державність. І ми час від часу стикаємося з рішенням Конституційного суду, які є політично мотивованими і є невиправданими, тобто такими, які є маніпулятивними. Сподіваюся, що це рішення поставить дійсно всі крапки над «і», але може закрити перспективу кримінального переслідування тих, хто голосував у Верховній Раді, тобто законодавців.
Пане Віталію, дуже вам вдячні за ваше експертне бачення і відповіді на наші запитання. Це максимально важливо. Віталій Кулик, політолог, директор Центру досліджень проблем громадянського суспільства, долучався до нашого ефіру. Поговорили про те, що Конституційний суд України, КСУ, відкрив провадження у справі щодо конституційності оцих ось Харківських угод. Подивимось, до чого це призведе. Можливо, справді їх визнають неконституційними. Але що буде далі, будемо слідкувати за цим уважно разом з вами.